Слава Україні! Дякую, що з нами. Цю годину розпочинаємо з новин, тож зараз розповім про актуальне. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, українці вшановують пам'ять військових, які загинули, захищаючи незалежність України. Ці серпневі дні стали одними із найжахливіших за всю історію незалежності. Сьогодні на Микулинецькому кладовищі у Тернополі біля каплички відбувається покладання квітів у знак пам'яті захисників і захисниць, яких безжально вбили під час виходу з Іловайська. Наша Аліна Денисюк розкаже більше, вона на вшануванні. Аліно, слухаємо.
Слава Україні! Сьогодні ще одна чорна сторінка в історії українського народу. Зараз ми знаходимося на Микулинецькому кладовищі. Тут сьогодні вшановують пам'ять військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які загинули за незалежність України. Сьогоднішня дата приурочена до дня найбільших втрат української армії на Донбасі. Це, власне, день виходу з оточення з Іловайську двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Іловайська трагедія стала однією з найжахливіших, найжахливіших в історії українського народу. Адже саме у цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, російські військові безжалісно розстріляли з важкого озброєння українських захисників. У так званій, у так званому зеленому коридорі загинуло понад триста шістдесят українських воїнів, ще двадцять дев'ять отримали поранення, сто двадцять вісім потрапили в полон і ще сто п'ятдесят вісім вважаються безвісти зниклими. Із початку повномасштабного вторгнення щодня цей список, на жаль, поповнюється. Символом сьогоднішнього дня є соняхи, тому й не дивно, що сьогодні люди сюди, прийшли сюди із, власне, з цими квітками, адже у цей день, у чотирнадцятому році, українські військові загинули у полі, де було дуже багато, власне, цих квітів. Також у сьогоднішній день приспускають державні прапори, вшановують наших захисників хвилиною мовчання і покладанням квітів. Сьогодні на Микулинецькому кладовищі, ось тут біля каплички, побувало чимало людей. Усі подякували нашим захисникам, нашим і нашим захисницям. Також дуже було багато матерів військових, самих військовослужбовців. Загалом же ж про детальніше про сьогоднішнє вшанування пам'яті я розповім вам у наступному сюжеті. Юлю?
Дякую, Аліно, за деталі. Я ж продовжу даними Генштабу. Українські військові тримають оборону, знищують російські командні пункти і склади боєприпасів. Про це повідомляють у Генштабі Зе Се У. Так, минулої доби наші ліквідували триста п'ятдесят окупантів, найбільше на Донецькому напрямку. Також перетворили на брухт по п'ять танків і реактивних систем залпового вогню, дванадцять бойових броньованих машин, десять артсистем, по одному засобу Пе Пе О та вертольоту, шість безпілотників, дві одиниці спецтехніки та сімнадцять автомобілів. Ер еф про свої втрати у війні проти України останнім часом не повідомляє. Ще двадцять п'ятого березня, лише вдруге від початку повномасштабного вторгнення, російська сторона оприлюднила дані про втрати російських військ, згідно з якими тисяча триста п'ятдесят один російський військовослужбовець загинув, ще три тисячі вісімсот двадцять п'ять зазнали поранень. Але за даними української сторони, станом на сьогодні з війни в Україні не повернулися вже сорок сім тисяч і сто російських військових. Далі до місцевих новин. На жаль, сумних: потонув чоловік. Нещастя трапилося у ставку в селі Великій Бережці Кременецької громади. Як повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес Тернопільської області, вчора потопельника не знайшли, тож тіло шукають досі. І потяги затримуються. Це пов'язано із відновленням проїзної ділянки поблизу Тернополя, яке триватиме щонайменше до вечора. Про це повідомили в Укрзалізниці. Тому потяги з західного напрямку прямують із пришвидшенням на всіх можливих ділянках, щоб скоротити відставання. Укрзалізниця організовує пересадки для пасажирів на станціях Вінниця, Хмельницький і Тернопіль. Людям, чиї потяги спізнюються на вже понад п'ять годин, видають сніданки. Нагадаємо, вчора на Тернопільщині зійшли із рейок кілька вантажних вагонів. Аварія трапилася на ділянці Підволочиськ-Максимівка. І тридцятого серпня у Тернополі на вулиці Андрея Шептицького буде ускладнений рух транспорту. Йдеться про ділянку дороги від мосту через річку Серет у напрямку до вулиці Степана Будного. Там продовжують ремонтувати покриття і облаштовуватимуть бордюри. У Тернополі відкрили меморіальну таблицю герою-захиснику Ігорю Мельнику. Побачити її можна на вулиці Михайла Вербицького, дванадцять, де військовий жив із родиною. Ініціатива належить сусідам і друзям загиблого. Нагадаємо, Ігор Мельник отримав смертельну травму двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року у Запорізькій області. Чоловіка нагородили орденом за мужність третього ступеня.
У цьому будинку на вулиці Вербицького, дванадцять мешкав Ігор Мельник. Чоловік один із перших добровольцем відправився на війну.
Здобуті кіберзнання та попередній статус розвідника завчасно визначили його посаду. Старший розвідник оптичної розвідки відділення оптичної розвідки артилерії.
Вже будучи там, він говорив: «Мої вміння та навички затребувані, тому я відчуваю себе в потрібному місці у потрібний час».
Про смерть бійця стало відомо двадцять дев'ятого травня. Військовий отримав важке поранення під час завдання у селі Ольгівське Запорізької області. Без чоловіка залишилася дружина Юлія, а без тата двоє доньок – Яна та Катруся.
Він загинув як воїн, захисник, прагнучи мирного неба та свободи для своїх донечок та дружини. Указом Президента України від першого липня дві тисячі двадцять другого року Ігоря Мельника нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня.
Щоб про подвиг Ігоря не забували, на будинку, де він мешкав, відкрили пам'ятну дошку. До ініціативи долучилися друзі, колеги та співмешканці чоловіка.
Ігоря завжди було безліч ініціатив та ідей. Завжди був першою підтримкою в будинку, рушійною силу, сила у вирішенні любих питань, надія і опора у будь-якій справі, передове бачення і допомога. Бути першому у любій справі в будинку – це все він.
Додамо, що з цього будинку четверо бійців відправились на передову – Ігор Мельник, Богдан Бучинський, Микола Загалюк та Володимир Палюх. Навіть далеко від дому чоловіки мали змогу перестрітись.
Як же було неочікувано та приємно, коли вони, айтішник та експедитор у цивільному житті, зустрілися як захисники на війні, далеко та близько від дому водночас. Напевно, якби знали, що ця зустріч виявиться останньому, останньою у їх житті, вони б ще довго і довго спілкувалися. Адже попереду стільки планів і задумів.
До Дня міста Ігорю Мельнику присвоєно звання «Почесний громадянин міста Тернополя».
І двадцять восьмого серпня Тернопіль поповнився ще однією зіркою. Така традиція в нашому місті існує впродовж одинадцяти років. За весь цей час на вулиці Сагайдачного з'явилося вже понад тридцять зірок. Кого вшанували цього разу, дивіться у сюжеті.
Алею зірок у Тернополі знає чи не кожен містянин. Щороку на День міста тут запалюють нову зірку. Цього разу відкрили бронзову колективну зірку захисникам і захисницям України.
Сьогодні немає жодної байдужої людини, яка б чимось не допомагала фронту, яка би не працювала заради нашої якнайшвидшої перемоги. Але однозначно сьогодні ті, кому можна дати найбільшу шану і повагу, це наші доблесні воїни, це ті, хто сьогодні боронять нашу Україну. Тому цього року, я думаю, що всі розуміють, що все відходить на другорядне, а основне – це повага, підтримка наших військових, нашої армії.
Алею зірок відкрили у Тернополі у дві тисячі одинадцятому році. Тут закарбовані імена тернополян, які відзначились у громадському та культурному житті міста.
Ця зірка захисникам і захисницям нехай світить для наших Збройних сил, і вони мають завжди знати, що надійний тил Тернопільщини, надійний тил міста Тернополя і взагалі всі тернополяни і жителі Тернопільської області вас підтримують.
Наразі на алеї є тридцять шість зірок. Маємо надію, що наступного року тут з'явиться зірка перемоги над російським окупантом.
Укрпошта випускає благодійну марку «Пес Патрон». Про це повідомив генеральний директор Ігор Смілянський. За його словами, таким чином хочуть зібрати більше одного мільйона євро на машину для розмінування українським військовим. Це перша офіційна благодійна марка нашої країни. Про те, де, як і за скільки її зможуть придбати українці, стане відомо завтра під час офіційного погашення. До інших тем: без котлет, але з пісними голубцями вартість свинини у Тернополі зросла майже на п'ятнадцять гривень, проте значно подешевшала капуста. Які ж іще продукти змінилися в ціні, дізнавалися наші журналісти, тож дивимось.
Що то за ціни такі? Ну що зробимо?
Осінню ще буде дорожче на двадцять-тридцять відсотків.
Так, так, я вже бачу, що вже цукор тридцять вісім є навіть, цукор тридцять вісім. Це що за ціни? Хто що хоче, то гонить.
Йдеться про продукти, а точніше про їхню вартість. І хоча в умовах війни держава регулює ціни на деякі соціальні продукти, все ж більшість товарів то дешевшають, то навпаки дорожчають. Отож, вартість яких харчів нині піднялась, а яких зменшилась? Із цим питанням ми пішли на тернопільський ринок. Перш за все цікавимось м'ясом, а точніше свининою. І продавці відразу кажуть, ціни зросли в середньому на десять-п'ятнадцять гривень за кілограм. І одна із причин такого подорожчання – зросла вартість закупки свинини.
Від ста двадцяти, сто десять, е, шия сто шістдесят, передня сто тридцять, сто тридцять п'ять.
Піднялася вартість.
Піднялася і закупка піднялася, населення нема м'яса, закупка в населення вісімдесят п'ять дев'яносто.
Мінімальна ціна передньої сто тридцять, задньої сто сорок п'ять. Закупка навіть здорожчала, то і свинина стала вже на десять гривень саме менше підросла в ціні, так, піднялася.
Часто купують тернополяни цукор та борошно. Вони також належать до списку соціально важливих. Тобто націнка не може бути нижчою за п'ять відсотків і вищою, ніж п'ятнадцять відсотків від випускної ціни виробника. Тут картина вимальовується вже значно краща. Вартість білого піску тримається на рівні тридцяти-тридцяти п'яти гривень за кілограм. Тим часом борошно у ціні знизилось десь на дві гривні. Пшенична мука вартує чотириста п'ятдесят гривень за двадцять п'ять кілограмів. В середньому виходить вісімнадцять гривень за кіло. Але ж знов ж таки, усе залежить від продавців та закупівельних цін.
Цукор тридцять п'ять, а борошно дванадцять п'ятдесят.
Це звичайне борошно, чи маєте ще якесь кукурудзяне?
Маю ще кукурудзяне і маю житнє борошно. Житнє по десять, а кукурудзяне по тринадцять гривень.
Піднялися ціни?
Ні, на борошно впали ціни, а цукор так стабільно поки що.
Ну і який ж продуктовий кошик без овочів? Позаяк зараз сезон капусти, то і ціна на неї має бути захмарною, передбачали покупці. Але продавці запевняють, нині вартість капусти знизилась майже на двадцять гривень. Ще тиждень тому вона вартувала до сорока гривень за кілограм. Зараз ж можна знайти і за вісімнадцять.
Впали. Так
Ну, то гривень, ну, рахуйте, деколи навіть наполовину, бо тридцять-тридцять п'ять раніше коштувало, а зараз вісімнадцять-п'ятнадцять гривень.
Наоборот, опустилися. Ну, на п'ять гривень.
А що ж містяни? Чи відчули вони ці зміни у вартості продуктів? Відповідають, що так, хоча розуміють, в Україні війна, тому часом обмежують себе у деяких товарах.
Дорого, дорого, дорого. Війна, все розуміємо, що так, вже якось мусимо пристосовуватися.
Та люди всьому, всьому відказують собі, то що праздник буде, то ще трохи щось беруть. Я задоволена, всім лиш би був мир. І все, я вкладусь.
Ця зима має бути однією з найважчих за всю історію України. Такі прогнози європейських економістів. Та це не означає, що потрібно запасатись продуктами наперед, адже саме такі дії можуть призвести до ще більшого подорожчання та навіть дефіциту.
І на завершення про погоду. Останній понеділок літа принесе в Україну дощі та похолодання. Різка зміна погоди очікується на заході країни. Тут в деяких областях, зокрема і на Тернопільщині, температура знизиться до двадцяти п'яти — двадцяти шести градусів. Пройдуть невеликі дощі, а місцями грози. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Також опадів варто очікувати в Житомирській та Вінницькій областях. Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що були з нами у спільному марафоні Тернопіль один та ін те бе. Далі слово в аналітичну студію і до зустрічі.
Слава Україні! Я бажаю нашим воїнам і козакам, щоб вони повернулися з війни живими і здоровими. І повернулися з війни дуже-дуже щасливими. І, і принесли звістку, що ми перемогли. Слава Україні! Героям слава!